Якщо їхати в Марселі по набережній, а бажано з центру міста та порту, далі в сторону тієї першої каланки, тоді види будуть відкриватися просто неймовірні, як на місто, так і на гори та море. Тож і ми вирішили зробити зупинку в одному важливому місті, про яке Валерій нам дуже хотів розказати. Бо ви ж пам'ятаєте з Мілану, що він дуже полюбляє знайти щось незвичне та цікаве.
І зараз ми приїхали на набережну міста Марселя, одну з її частин, тому що, звісно, тут набережна довжелезна. І ми бачимо дуже гарну лавку, яка тут знаходиться. Вона є 3 кілометри довжиною, це найдовша в світі лавка, яку зараз прикрашають мозаїкою останні роки, роблячи дуже красиві сюжети. І я стою, ось позаду мене є мозаїка, яка була зроблена у 2024 році про Одесу. Так, місто побратим. Побратими вони, Одеса і Марсель. І на честь 50-річчя цього тісного зв'язку вони зробили такий сюжет. А цим займається художниця та діти зі школи, якісь пенсіонери. Я читав в інтернеті, то нам Валерій тільки що розказав. Тож дуже красива ця лавка, ініціатива вся, ну прям вражає. На фоні цього безкрайнього Середземного моря це виглядає вражаюче.
Після цього ми сіли в машини до наших шановних водіїв та поїхали на головний пагорб міста, у велику церкву та собор Нотр дам де ля Гард. Там на великому паркінгу ми залишили наші авто та пішли гуляти наверх, щоб подивитись собор зсередини та й зовні, бо з верхньої його тераси відкривається найкращий вид на місто, Шато де Іф, Фріульські острови, куди ми планували відправитись вже незабаром. І навіть першу каланку побачили, де ми вже з вами сьогодні були.